Нами на зв'язку, а тепер на Курщину. Вчора росіяни прямим авіаударом знищили у Суджі інтернат. Станом на вечір було повідомлено вже про чотирьох загиблих. І з цього почнемо розмову з Олексієм Дмитрашківським, речником військової комендатури на Курщині. Пане Олексію, вітаю.
Дай Боже здоров'я.
Пане Олексію, чи змінилася кількість загиблих внаслідок російського авіаудару по інтернату у Суджі станом на цей момент? І що відомо про це?
Станом на восьму годину ранку кількість загиблих залишалась чотири, але ще одна жінка знаходиться під завалами і досі вона не деблокована. Спроба завести важку техніку для того, щоб прискорити роботи по розкопкам, не вдалися взагалі, тому що росіяни, окрім авіаційного удару по школі-інтернат, нанесли ще один авіаційний удар поблизу, а потім на протязі ночі довкола інтернату кружляли еф пі ві-дрони на оптоволокні і постійно влучали у подвір'я. Тобто цинічно намагалися добити людей.
А можете пояснити хоч коротко, що це за школа-інтернат? Бо була інформація про те, що це літні люди постраждали і загинули, але школа-інтернат звучить як навчальний заклад все-таки для дітей.
Саме так, це був навчальний заклад, школа-інтернат, в якому навчалися діти, але в той момент, коли Збройні сили України зайшли на територію Курської області, в цій школі-інтернат, а саме у підвалі, знайшли прихисток люди, які втратили житло і можливість проживати по місцю прописки. Станом на зиму в цьому інтернаті було дуже багато людей літніх і людей з інвалідністями, лежачих людей, які втратили також домівки. Це були переселенці з населених пунктів Мала Локня, Руська Конопелька, Погрібки, Махновка і так далі, тому подібне. Саме ці люди проживали на території цього школи-інтернату. І влада Росії, і Збройні сили Російської Федерації знали про те, що там знаходяться люди, що це літні люди, і що там їх велика кількість. Більше того, в одній з розмов з одним із генералів Російської Федерації я повідомив про те, що російська армія б'є весь час в район інтернату, і просив його про те, що не потрібно цього робити, тому що більшість людей літні і ці люди потребують спеціального уходу, догляду. Але я не був почутий, і на сьогоднішній день Російська Федерація роздуває з цього всього зовсім зворотню, будемо казати, сторону медалі, розповідаючи про те, що це удар був нанесений українськими збройними силами по інтернату, що це цинічний був вчинок з боку української армії. Хоча хочу повідомити, що в складі В повному складі вся комендатура всю ніч працювала в інтернаті над розбором завалів, звільнення людей. І станом на ранок було евакуйовано вісімдесят п'ять людей. Це люди, які виявили бажання, бо були люди, які не захотіли виїжджати, залишилися в Суджі. Із вісімдесяти п'яти людей, які евакуйовані, десять людей отримали поранення, двоє з них на сьогоднішній день знаходяться в лікувальних закладах. Одна людина знаходиться в тяжкому стані, інша людина знаходиться в закладі психіатрії.
Обірвався у нас зв'язок, я так розумію, з Олексієм Дмитрашківським, речником військової комендатури на Курщині. Зараз ми його намагатимемося відновити, але ми почули, що не збільшилася кількість загиблих. Є, пане Олексій. Та, пане Олексію, а яка загалом ситуація на Курщині зараз, за вашою інформацією, і чи звертаються цивільні до українських військових по допомогу?
Майже всю ніч до мене телефонували родини тих людей, які залишалися в школі-інтернат, намагалися е, благати, пропонувати навіть гроші, аби вивезти їхні рідних, рідних і близьких. Кожен з людей, які телефонували, це ну, дев'яносто відсотків людей, які розуміють, що саме Росія вбиває їхні родини.
А, перепрошую, а куди благали вивезти?
І
В Україну?
просили вивезти в Україну, вони розуміють, що Червоний Хрест за бажанням цих людей повинен їх вивезти в Росію або туди, куди вони забажають. От вони благали, щоб вивезли цих людей саме з цього пекла, як вони казали, в якому ці люди знаходились. Ну, насправді ситуація в той момент, коли ми вивозили, була вже критичною. І військовий комендант прийняв рішення евакуювати цих людей, так як люди після влучання, прямого влучання ракети залишилися, ну, будемо казати, в чому були, хто в трусах, хто в халаті. Тобто люди залишились на дворі в холодну пору року.
Е, зрозуміло. І в такому разі, куди ви їх евакуйовуєте, якщо евакуйовуєте?
З питань безпеки, я думаю, не буду називати, де вони знаходяться, аби росіяни не добили цих людей авіаційними ракетами, так як ці люди є все-таки свідками того, що відбувалося в Суджанському районі, а Росії ці свідки не потрібні. Саме тому вона і наносила ці авіаційні удари, аби ці люди не розповіли правду про українські збройні сили, з якими вони поспілкувалися і побачили в них справжніх європейців.
Дякую дуже, пане Олексію, що змогли вийти в ефір. Олексій Дмитрашківський, речник військової комендатури на Курщині, був з нами на зв'язку.